Друзі, привіт! Робимо немалесеньку розпаковку з Америки. Щось, давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо із ось такої великої посилки, щоб вона нам не заважала. Це у нас прикольна річ. Я думаю, всі вже побачили. Це у нас бловер сімсот двадцять другої моделі. Так. Зараз його відкрию. Покажу, що тут всередині. Так. А всередині нас зустрічає ось трубка, ось тут перехідник всередині, ну і сам апарат має бути. Тут нічого такого особливого немає. Ось такий апарат. Ну, інструкція ще є. Так, щось відпало. А що саме? Я думаю, щось відламалось чи ні? Можливо, кусочок міні-пластика. Звідки він? Не зрозумієш. Тут бачу все на місці. Можливо, щось десь і відпало. Так, можливо, на акумулятор. Пізніше глянемо, чи це від нього, чи не від нього. Так. Все працює. Все класно. Штука робоча. Так, друзі, ці ставимо в сторонку. Давайте від найбільшої, як ми розпочали, до найменшої. Так. Тут у нас буде щось. Так, це у нас тут пилосос. Моделька п'ятсот перша, здається. Так, ді сі ві п'ятсот один. Ось такий, так. Пилосос. Акумуляторний. Це типу круті пилососи, знаєте, є такі Dyson, там ще щось. Так. Перше, у нас ось така щітка зустрічає, насадка. Це не щітка, це насадка, звичайно. В неї тут щетини навіть немає. Це простенька пластикова насадка. <clears throat> Шланг. Ось такий. Е, сумка для переноски зберігання. Для зберігання. Для переноски вона не дуже підійде. Така насадка щіточка поменше. Насадка щіточка ось така кругла. Так, тут насадка така повздовжня, для щілин, мовно кажучи.
Так. Так, і ще у нас повинна бути трубка. Так, ось трубка є. Ну, інструкція там, вона нам не цікава. Так, більше по насадках у нас нічого немає. Зараз поглянемо на сам пилосос. Він такий неважкий. Made in, in Thailand, до речі. Ось такий прикольний. Зараз його ввімкну. Все працює класно. До речі, кого цікавлять фільтри на дані пилососи, є в наявності у нас. А кого цікавлять взагалі асортимент інструменту, то звертайтесь. В телеграмі є контакти. Давайте наступну ми розпакуємо ось цю посилку. Це у нас, напевно, набір. Так, як я й думав, шуруповерт плюс імпакт. Найтоповіший набір, комплект акумуляторного інструменту. Ось так він виглядає. вісімсот п'ятий, вісімсот п'ятдесятий, дві четвірки, зарядний пристрій. Ось в такій сумці, бачите, оригінальній девольтовський. Зарядний пристрій одинадцять нуль чотири, до речі. Так, інструкція, дві кліпси, четвірка, дві поділки, двадцять четвертий рік. Інша четвірка, дві поділки, двадцять четвертий рік. вісімсот п'ятдесятий імпакт. Класний, топовий такий. Made in Mexico. Все працює, бачите? Класно. І ще ми глянемо. Дрель шуруповерт ударний, вісімсот п'ята моделька. Made in Mexico. Вимикається підсвітка ось тут. Все як має бути. Класний апарат. Реально топовий, рекомендую. Наступно давайте ми ось цю посилку розпакуємо. Від більшої до найменшої ми підемо сьогодні. Таким чином. Так, і тут у нас, відповідно, ось такий комплект. Шістка, четвірка, зарядка і сумка. Але мало б бути без сумки, мала бути четвірка двісті сорокової моделі. Чомусь, на, на жаль, вони поставили, чи на щастя, двісті четвертий. сто п'ятнадцята зарядочка. Одна поділка, дві тисячі двадцять третій рік, шістка. Ну, трошечки ось це мене не радує. Так. І тут, відповідно, так само. дві тисячі двадцять третій рік. Ну, нічого. Так, друзі, давайте ось цей розпакуємо пакуночок. Тут у нас я відчуваю, що тут у нас У нас шістсот тридцята моделька. Так, дивіться, по гіпсокартону ось такий шуруповерт. Це найтоповіший, найновіший. Так, кліпса у нас іде ось така повздовжня. Так, паспорт і ось такий апарат. Made in Mexico, ось такий апарат, до речі. Дивіться. Апарат реально дуже класний, я вам скажу. Хто користується, знає. Дивіться, тут є безліч режимів. Тобто, ну, прямо, бачите? Дивіться. Він сам працює. Ну, тобто тут є режим, ну, дуже багато. Я не знаю, там потрібно розбиратись. Тут, бачите, різні налаштування. Сюди, сюди, туди. Блокування, розблокування. Ось тут, ну, прям, я не знаю, тут, тут стільки різних налаштувань. Ну, дуже багато. Дуже класний апарат. Для гіпсокартонщиків, ну, це буде найтоповіше. Ось така штука. Так, наступний давайте ось цю ми розпакуємо посилку. І тут, мені здається, я вже знаю, що тут. Хтось скаже, то понятно, сам замовляв, сам знаєш. Так, але коли посилка запакована, я ж не можу знати, що всередині, поки її не відкрию. А тут у нас чотириста п'ята найтоповіша, ну не найтоповіша, а най, найходовіша болгарка. Не найтоповіша, звичайно, але найходовіша, найпопулярніша, можна сказати. Ручка, ключ, як все стандарт. Так. Сам апарат. Made in Mexico. До речі, наклеєно дуже криво, але нічого. Все працює. Зараз вам покажу, як наклеїчки клеють вже мексиканці, якщо вам видно. Ось, дуже криво. Але на роботу не впливає. Це для тих, хто там каже, що Мехіко це найкраще. Ні, Китай також робить хороші речі. В принципі, не потрібно щось собі там придумовувати. І на закінчення ми розпакуємо ось таку посилку. Так. Тут у нас так, тут у нас ось такий апарат. Сумарною вартістю чотириста п'ятдесят доларів валює. Що ж у нас тут в комплекті? Так. У нас тут кліпса, у нас тут п'ятірка, одна поділка, двадцять четвертий рік. У нас зарядний пристрій одинадцять нуль чотири і сам гайковерт.
Регулююча підсвіточка, ну, класний такий малесенький гайковерт. Так що ось так. Розпаковочки зробили. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока, до зустрічі в наступних роликах.